Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про портативну EDC кавоварку Wacaco Nanopresso. Я поділюсь своїм досвідом, враженням від користування цією кавоваркою. Розберемо її плюси, мінуси. В мене червона кавоварка. Вона є в різних кольорових гамах, є зелені, жовті, класичний чорний, білий кольори та безліч інших. Поставляється кавоварка в такому чохлі захисному, має розбірну конструкцію. Складається з трьох частин, про які ми зараз детально і поговоримо. У нас є відкидний отакий поршень, до нього ми повернемося ще. В нижній частині кавоварки у нас іде ложечка для кави, досить зручна, потім продемонструю, як їй працювати, і щіточка. Щіточка для очищення фільтра від залишків кави. І це ще у нас не все. Нижня частина, вона модульна і складається з чашечки. Червоне – це чашечка для кави, а чорне – це ємність для води. Об'єм цих двох чашечок по 80 мл. Поєднуються вони між собою досить просто, не треба нічого крутити, просто натиснути і з'єднати. Далі у нас іде нижня частина кавоварки, де розташований безпосередньо фільтр, через який проходить кава. І даний фільтр не дає потрапити кавовій гущі до вашого кавового напою. Так, досить просто він розбирається, збирається. Між фільтром та кавоваркою у нас стає холдер, який розрахований на одну порцію еспресо. В центральній частині розташований запатентований механізм, завдяки якому утворюється необхідний тиск для приготування якісної кави, яка за своїм смаком буде наближена до кави з професійних кавових апаратів. Поршень у нас не потребує якихось там зайвих силових навантажень, він досить легко натискається. Для того, щоб його відкинути або сховати, нам потрібно його просто провернути, щоб відкинути проти годинникової стрілки, щоб сховати, притиснути і за годинниковою стрілкою провернути. Кавоварка в своєму стандартному вигляді розроблена для приготування еспресо. Якщо хтось хоче подвійне еспресо або там американо, інші напої, вона також на це здатна. Треба купити певні допи, і це, в свою чергу, розширить її функціонал. В кадрі вам покажу Spyderco Endura. Сьогодні взяв її також з собою в ліс, проведу деякі тести, це буде невеличкий анонс. Наступний огляд буде саме на цей ніж, але поки відкладемо його в сторону і перейдемо до приготування нашої кави.
І єдина умова, яка потрібна для того, щоб приготувати каву, це наявність безпосередньо самої кави та гарячої води. В верхньому відділенні у нас є отака позначка. Це позначка, по яку саме треба заливати воду в цю ємність. Зрозуміло, що вода у нас має бути гарячою, з собою її можна принести там в ліс в термочашці, як я це зробив, або, можливо, купити Jetboil, нагріти прямо на місці. Я заради економії часу приніс її сьогодні в термочашці. Так, і після того, як ми налили води, нам потрібно приєднати її до самої кавоварки. Це робиться досить просто, не треба нічого крутити, там є маленькі пази пластикові, і ми приєднуємо її до самої кавоварки. Так, це у нас виглядає таким чином. Так, найвідповідальніша частина зараз буде – це засипання самої кави в холдер. Для того, щоб приготувати якісне, гарне еспресо, то і помол кави має бути відповідно під еспресо, дрібним. Так, беремо. Можна засипати каву одразу в холдер, але йде у нас в комплекті така мірна ложечка. Цю ложечку ми потім використовуємо і в якості приладу, яким ми будемо утрамбовувати цю каву. Це ми будемо робити таким чином. Трошечки рівномірно розправимо каву по холдеру і притиснемо її нашою ложечкою. Одягаємо це все в фільтр. Так, це не туди поки що. Так, фільтр, частина з фільтром. Трошки розсипав каву. Треба буде зараз помити чашку. Так, отаким чином одягаємо фільтр. Фільтр у нас вже вкручується. Досить тут така дебела різьба, досить надійно вкручується сюди. Так, зараз чашечку я помию і будемо спостерігати приготування самого еспресо. Так, момент. За моїми підрахунками, нам потрібно буде зараз зробити десь приблизно 30 натискань на цей поршень для приготування якісного кавового напою. Так, мені взагалі зручніше це робити обома руками, але зараз для кадру, щоб ви бачили, я одну руку приберу. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як утворюється крема. Оця сама пінка, яку вам, напевно, не дасть жодна портативна кавомашина, крім Wacaco Nanopresso. І подивіться, як воно утворюється. На вигляд, ну, просто ідеальна кава. За смаковими якостями, повірте, вона також досить, досить на рівні. Так, дотискаємо останні буквально натискання робимо.
І наше еспресо готове. Якщо хтось п'є там американо, лате, капучино, то ця кавоварка також на це здатна. Це можна подивитись в інтернеті рецепти, можна докупити певне обладнання для цього і насолоджуватись смаком своєї улюбленої кави, ну, майже будь-де. Будь-де, де у вас є доступ до гарячої води. Скажу вам так, як людина, яка досить часто буває в місцях, де немає доступу до нормального кавоапарату, немає кав'ярень, немає кави. Ця річ, вона, ну, для мене це саме моя EDC кавоварка, бо вона зі мною кожен день, я користуюсь нею кожен день. За своєю насиченістю, за своїми смаковими якостями, ну, мені вона взагалі не стоїть в порівнянні з будь-якими там гейзерками, турками, то все таке. По ціновій політиці вартує вона десь приблизно там на різних сайтах, в різних магазинах, десь біля 3000 гривень. Є дорожчі, є дешевші варіанти, є там різні знижки, тому особисто я вважаю, що це досить прийнятна ціна за таку досить необхідну, як на мене, річ. Збирається вона досить просто, вкидаємо назад чашечку, ложечку, вкручуємо це все. Я доп'ю каву, потім просто під'єднаю туди стаканчик. Все це упакую в чехол, кину в портфель і піду далі додому. Дома вже її помию. Досить зручно її з собою носити. Вона досить дебела в транспортуванні, там якось її пошкодити, ну, майже неможливо, на мою думку. Якщо ви там не збираєтесь в горах падати <laughs> з рюкзаком кудись в прірву, то, я думаю, нормально. Всіх такі важкі умови ця кавоварка витримає. Якщо вже шукати мінуси, то можна до мінусів занести те, що вона сама <laughs> не кипятить воду. Треба завжди носити з собою Jetboil або мати доступ до чайника електричного. Для когось може бути мінусом те, що під цю кавоварку завжди потрібно возити з собою необхідного помолу каву. Проте є версії, які розраховані під капсули. Можливо, комусь буде зручніше з капсулами. Я обрав собі саме спеціально обрав під мелену каву, бо мені так подобається. Такий в цілому вийшов огляд на кавоварку, яка стала частиною мого EDC стафу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую за лайки, коментарі, перегляди, за підписку на канал. Далі буде більше оглядів, більше контенту. До побачення.